Вітання усім! У нас розпочався черговий турнір. Так, цього разу це потужне підсилення на п'ятірочках без зеленого кольору. Поставив я Джелаха в центр. Джелах, звісно, це не той герой, не підходящий він для центру, але кращого немає. Тому, напевно, в мене буде тут сподівання більше на плечі, та й на Цезаря того самого. А Джелах, якщо раз сходить, тим паче ядро швидко буде заряджатися в нього, то може буде непогано. Давайте подивимось. Так, ніхто не нападав, ну, звісно, тільки по великому рахунку розпочався турнір. Давайте переходити в напад. Так, чотири ельфа і астральний, ну також ельф. Тільки новенький. Добре, давайте тоді розбиратись з командою нападу. Так, зелених немає. На лікування ми візьмемо Беладону, я їй віддав і альфа, і мастер емблеми. Тому ніби буде непогано. Потім, потім потрібен хтось з блокувальників, це буде Кулєвро. І тут питання взяти... А, і того самого Джелаха ж можна взяти. Просто ніби хотілося ще й Цезаря заграти. Інколи, мені здається, мені потрібно буде лорда брати. Тому давайте спочатку такою командою спробуємо, там буде видно. Подивимось, чого нам не вистачає. Можливо, замість Медхаммер потрібно буде взяти того самого Цезаря, щоб просто різати їм атаку, тим самим собі жити. Так, давайте ось так, сині фіолетові, можливо, жовті знизу. Ну, по великому рахунку є жовті знизу. Все одно від альфа ми отримаємо. Але в нас буде потім біладона. Давайте ось так, можливо, знизу ще й синій закриється. Закрився. Щось Медхаммер боляче їй прилітає. Так, ну давайте синенький. Да, не вистачить для зарядки, але не хочеться чіпати Лімонвуда і зверху прокидати ті зелені також не дуже хочеться зараз. Так. Біда в тім, що я не встигаю до Лімонвуд. Тоді, напевно, і немає сенсу мені заряджати жовтих. Давайте ось так. Головне, що тут, не, хотів сказати, не закрились жовті. Непогано по великому рахунку. Давайте ще жовті.
Одразу блокуємо. Так, і Лімонвуд заблокований. Мені б все-таки цих синіх якось дознайти. Давайте ось так, напевно. Так, синій зібрав. Синій зібрав, то добре, давайте їх вліво. Так, Спарклайт відродився. Ну, але по великому рахунку в мене вже нарешті є мої мегаміньйони. Тому байдуже. Да, щось Медхаммер, просто що по ній били, напевно. Ельф двічі я не помітив, двічі ельф в неї влучив. Щось вона зовсім худенька. Так. Тут божевілля, блокування. Ну, поки працює, давайте сходимо так. Добре, що хоч тут герої не докачані. Да, вони новенькі, можна сказати, відносно. Але хоча б не всі докачані. Добре, давайте жовті. Пройдуть зелені, можливо, ще щось отримаємо. Ну, отримали синій кристал. Можливо, ще жовті знизу. Ні. Але ми вже під божевіллям зараз будемо. А я завжди забуваю, що це лікар. Ну, ніби непогано. Джелах вже є, жовті ще підходять, божевілля в нас ще немає, тому давайте, напевно, ось так. І давайте жовті, там зберуться червоні, жовті ще будуть. Так, божевільця ми одразу заблокуємо і зарядимо Медхаммер. Хто мені тут неприємний? Неприємна, напевно, Медея. Давайте ось так, жовті в порожнечу. Там працює мегаміньйон, добре. Тут по великому рахунку все швидко і безболісно. Їдемо далі. Ну, Z мені загрози не становить по великому рахунку. Це, більш за все, ліве, лівий фланг потрібно буде прибрати. І проблем не повинно бути. Гатор швидка буде лікувати ці щиточки. Погано, що я натиснув і потім тільки подумав, що мені ж немає чим знімати ці щитки. Але тоді, напевно, будемо намагатись не чіпати її. Давайте ось жовті сині. Можливо, знизу ще сині.
Я ось міркую прибрати жовті через бомбу і приберу один синій камінчик. Це не дуже хороша затія. Давайте пошукаємо ось тут жовтий і, можливо, синій. А можливо, і жовтий, і синій. Добре. Перший день з камінням проблем взагалі немає. Бафнемо собі атаку. Напевно, мультики там ухиляння. Давайте вже точно в Офіну. Ну і зарядимо жовтих. Так, скролбіст. Почекаю, напевно, я ці ухиляння. Ну все, тут чекати не буду. Давайте в Гатор. Ну, а Джона прийдеться знову чекати. Все, ухиляння скінчилось. Да, якось швидко це все проходить, ну, але це добре. Краще так, ніж оці затяжні бої. Немає камінчика. Це все воно буде, тільки не сьогодні. Так, ну знову ж таки прибираю ельфа. І по великому рахунку мені тут ніхто з загрози не становить. Та, місетель вона вдарить, але це не та шкода, прям, від якої одразу можна всім загинути, тому. Феона в кутку, лікар повільний. Так, що ми можемо? Ми можемо, напевно, давайте найбільше червоних на полі, тому давайте спробуємо зібрати їх. І, звісно, що одного камінчика мені не вистачить для Медхаммер, тому що я неправильно повів її по сітки талантів і не віддав їй пришвидшення мани. Так, і від ельфа ми отримаємо. Але вже Медхаммер хоча буде. Щось скролбісту дуже поганенько. Давайте спробуємо ельфа прибрати. Фіолетові, можливо, встигнемо зарядитись, щоб відлікуватись, не встигли. Тоді давайте жовті. Так, ну добре, в цьому випадку, що вдарили, влучили в скролбіста, тому що на нього і так уже не було жодних надій. Якщо зараз Зідан мені не прибере Беладону, то ми підлікуємось і все буде добре.
Так, підлікувались, все добре ніби, але камінчика щось дуже мало. Джелах, напевно, також зараз відійде. Ну і місетель б'є, так що Джелах точно вже не, не гравець, тільки що. Давайте жовті, напевно. Я, напевно, поспішив з висновками, що у нас все буде добре. Одна Медхаммер може і не витягнути. Та й камінчика червоного немає, Феона вже майже заряджена. Ще хід другий, та й вона буде заряджена. Ну, але ми хоча б забрали ляуху. Давайте в місетель. Типу, не страшно. У нас є перезарядка для мегаміньйона, просто що це буде трішки довше по часу. Тому зовсім не страшно. Давайте навіть підлікуємось, не будемо зважати на ми, ми на цю місетель. Да, б'є, б'є немало, одразу рахуйте, мегаміньйона в дві тисячі вона мені зняла. Але перезарядка є, можна просто чекати, мегаміньйон сам все зробить. Головне, щоб під, під неї зараз комбо не летіло. І буде все добре. Так. Ну і останній бій на сьогодні. Ну тут вже складніше. По-перше, що Лімонвуд в центрі, якого хоч не хоче зарядити потріб... прийдеться. І блокувальник. Ну давайте так і поїдемо. Десь потрібно намагатись прокидати камінчик, напевно, по правій стороні. Тому що під Мелоді М'юз в куточку я навряд чи там багато камінчиків зможу прокинути. Бажано не чіпати того вальта. Ну і, звісно ж, Лімонвуд, але ж бачите, як, як виходить. Лімонвуд зарядиться і не один раз. Давайте тоді в неї. Хід два, і вона, третій хід вона заряджена. Давайте червоні. Надіюсь, що вона в Медхаммер не влучить. Давайте жовті сині, мені потрібно десь знайти червоний спочатку.
Або фіолет, можливо, є сенс підлікуватись. Давайте спробуємо. Погано, що ми багато хто з нас заряджений, зараз можемо просто лягти від Лімонвуда. Так, тоді Джилах. Джилах, Джилах. Давайте все-таки ось так. Фіолетового немає. Червоного до, на, до зарядки не видно. Ну давайте жовтий, поки Джун заряджений. Ага, червоні зібрались. Ну, мені потрібно, щоб якимсь чином зараз після цього всього вижила Медхаммер. Угу, вижила. Давайте ось так і, можливо, з куточку жовтий. Ось тут все погано. Скролбіста я зарядити не можу, заблокувати я нікого не можу, і мені прибрали кулевра, так? Ні, він ухилився. Ну, ним прийдеться вдарити хоча б суто заради якоїсь шкоди. Ну і, напевно, тут. Добре, що в кулевра влучила. Давайте ось так, синенький. Джилах зарядився. Так, напевно, потрібно все-таки намагатись пробити цю трійку ударну. Потім братися за Джуна і потім вже аж братися за Мелоді М'юз. Хоча ні, давайте ми одразу приберемо блокувальника. Так, Мелоді М'юз заряджена, але ми хоча б підлікуємось. Добре, тоді прокидаємо в Джуна. Все, що нам потрібно, так це те, щоб Джун не влучав в Джилаха. Тому що з одною беладоною ми не витягнемо. Так, це непоганий був хід. Давайте ось так ще буде Джилах. На наступний хід буде Беладона і ніби... А, навіть так. Підлікувались. Що там по Джилаху? Не вистачить, напевно. Ні. А, він ухилився. Так, ще лікуватись не буде, можливо, Джун і так піде, він знову ухилився. Ну, Джилаха він мені не проб'є. Добре, що він взявся до Беладони. Давайте спроба номер три. Вийшло. Джилах заряджений, Мелоді М'юз не пробиває міньйонів. Тому це питання часу.
Кажу, не, не пробиває, сказав, не відліковує міньйонів. А я, здається, сказав, не пробиває. Так, підлікувались. Давайте під нею, щоб Джелаха дозарядити. А навіть вийшло, вийшло навіть забрати. Так, ну перший день як перший день по великому рахунку, хотів би сказати я. Але місцями було тяжко, ну тому що і я ще й грав так, аби, аби грати. Якось нехтував суперниками. В одному з боїв так міг би я, так точно міг би догратися. Ну, топ один побачив, але ж це, ще раз повторюсь, тільки початок турніру. Оборони так ніхто й не нападав. Все цікаве буде в наступні дні. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.